Друзі, всім привіт! Сьогодні ми розберемося, як натягувати стієчки для такого глечика. Ось як він виглядає всередині. Так, друзі, я підготовила відро. В даному відрі є три ряди отворів. Перший ряд на відстані три сантиметри, другий ряд на відстані сім сантиметрів. І, звичайно, дренажні отвори, якщо ви будете в'язати з дренажними отворами. Чому так? Тому що на відстані три сантиметри, якщо ми будемо доплітати вже відро, на відстані три сантиметри, ви знаєте, що набагато зручніше затягувати, закінчування робити. Якщо на відстані сім сантиметрів, там дуже, дуже важко затягувати, тим більше є оці поперечні лінії, лози, і там з тими поперечними лозами дуже, дуже важко витягнути лозу. У мене є в даному відрі ведро на десять літрів, в даному відрі є двадцять чотири отвори. Завжди є парні число отворів, парне. Так, я підготовила собі розширювач. Ось такий він мені зручний. І починаємо натягувати лозу. Підготовила лозу, я вам як казала, не знаю як хто, я ніколи не міряю. Ніколи не міряю. Я, наприклад, відрізала там два-три метри, щоб не дуже довго вона путається. І, і працюю. Дивіться, перший, перший ряд ми будемо натягувати лози в двох, як, два етапи. Перший ряд ми натягуємо оці лози, другий ряд ми, ми натягуємо верхні лози. Так, починаємо з нижніх лоз, нижніх стійок, верніше. Дивіться, заводимо, заводимо нашу, нашу лозу звідси, зсередини, зсередини в нижній, в будь-який нижній отвір. Завели, зробили вузлик, зробили вузлик. Можна не робити, ну але це перше треба зробити. Так, зафіксували. Тепер кінець, заходимо в кінець і запихаємо в сусідній отвір біля цього вузлика. Беремо кінець і тримаємо, щоб він нам не губився. Хоча лоза невелика, недовга. Отак повинно бути. Отак. Так. Запихаємо наш ущільнювач, бо впав. Трошки на це відро він завеликий, але нічого. Тепер Вводимо, шукаємо нижній отвір паралельний цьому отвору. От він у нас оцей. Запихаємо сюди. Тянемо і зразу кінець тримаємо в руці, от, щоб він не губився. Так. Далі. В нижній сусідній отвір заводимо нашу лозу. Оцей. Нижній сусідній отвір. Пропихаємо. Так, зразу тут підтягуємо, щоб воно гарно все ложилося. Тут, от, вже перевернулося. Значить, ми його перевертаємо, щоб був лицевою стороною, лицевою стороною догори. Цей ротанг у мене вже закінчення цього ротангу. Я його, я його використовую тільки на стійки, він мені не подобається. Тільки він йде на стійки. Дуже поганий ротанг. І це перший ротанг, який я виписувала. Але його використовую тільки на стійки, щоб його використати. Закріпили. Так, тепер направляємо лозу догори і в сусідній нижній отвір. Заводимо лозу. Тримаємо, гарненько натягуємо, поправляємо, щоб все було гарно, акуратно. Заводимо знов в сусідній отвір. Е, в даному випадку я, випадку я рухаюся по часовій, е, годинниковій стрілці. Так, зразу поправляємо. Так, зараз ще той ущільнювач поки що не дуже тримається, але нічого. Зразу ми тут, бачите, вже він чуть-чуть. Так, вивели. Знов, знову ми опускаємо лозу на низ, в сусідній отвір. І таким чином ми заправляємо перший етап лоз. Щоб вам не дивитися все, все, це дуже багато часу йде на це. Отаким чином заправляються лози. О. Пішло мені, як завжди, зачепилося сюди. За. Так, сусідній отвір.
Горшочок у мене буде комбінований. Так, гарно підтягуємо, підтягуємо. О, заправили. І ведемо знову. І таким чином заправляємо весь нижній ряд. Отак воно має бути. Зараз я зроблю і покажу, як заправляти другий ряд, верхній ряд. Так, дівчатка, зробила я перший етап, завела я лози. Так, як зараз виглядає ведро, так воно виглядає всередині. Слідкуйте за тим, щоб були натягнуті лози, бо оцю частину буде видно, щоб вона була гарно натягнута. Плетення буде закінчуватися цими отворами. Цю частинку буде видно. Так, другий етап. Беремо лозу, заводимо будь-який, будь-яке, який отвір. Теж робимо петельку. Отак. Отак вона виглядає. Зсередини завели, зробили гуц. Так, і починаємо заводити лози. Шукаємо кінець. Так, опускаємо оцю, оцей нижній отвір. Заводимо його в нижній отвір, де починався, починалася нижня лоза. От сюди. Так, зразу говорю, що оці, оцей нижній ряд має бути більші отвори. У мене поки що немає, весь час забуваю купити собі більший, більше сверло. І зараз трохи мучуся. Так, завели. Я тут е, ущільнювача не ставила, просто буду лишати трошечки більше. Завели. Видно. В ту саму дирочку завели. Вивели. Лишаємо тут там петельку. Тепер, куди заводиться? Заводиться, вивели сюди. Якщо бачите, будемо заповнювати оці прогавини. Оці о. Заводимо в сусідній отвір, де немає лози. Заводимо цей отвір.
Так, заводимо його. О, бачите, підтягуємо. І все воно має бути так гарно у нас, типа як е, вишивати будемо. Вишивати будемо лозою. Так, вивели він в цьому сусідньому отворі. З, е, огибаємо ведро. Огибаємо ведро і заводимо цей сусідній верхній отвір. Так, завели його. От. Заводимо. Так. Лишаємо приблизно. Хто хоче, можете собі ставити ущільнювач. Я його не ставлю. Лишаємо так само, як це. Тепер цю лозу заводимо в сусідній отвір. Це вже йде. Ми йшли, рухались за часовою стрілкою, годинниковою стрілкою. Тепер рухаємося проти годинникової стрілки. Цей ряд. На відео буде все, все наоборот. Воно так виходить. Оце це таке, це деталі. Так, просунули. Так, зробили. Огибаємо ведро і опускаємо в оцей нижній отвір, де виходила лоза на нижній, е, нижні лози. Оці лози виходять. Так. Просуваємо. Слідкуйте, щоб ротанг не перекручувався, бо буде негарно. Так. І не дуже, щоб він був, не дуже, щоб ви затягували. Так, беремо. І знову вишиваємо, зашиваємо всі наші отвори. Воно гарно виходить. Бачите, як оця частинка, оця частинка, вона буде видна. Плетення буде досюди. Закінчення плетення буде тут. Оце тільки буде видно це і нижній, нижній отвір буде видно. Все, завели. Знову рухаємося догори, вставляємо в нижній сусідній отвір, просуваємо, вставили. Так. І рухаємося проти годинникової стрілочки. Сюди. Гарно, акуратно, щоб все гарно у нас стояло. І в нижній отвір, де виходила нижня лоза, просуваємо нашу лозу.
І так до завершення, до завершення плетення. Е, можете подивитися, дивіться, що якщо ви будете починати, щоб тут не було ніяких гудзів, бо тут буде негарно. Гудзи мають бути звідси. От, наприклад, бачите, закінчення. Закінчила лоза. Я її просто просунула, просто опускаю, а цю слідуючу лозу зробила гудз і завела сюди. От воно одне на одне, воно навіть не видно. Одне на одне лягло, і воно навіть не видно. Це все зашиється, воно не буде, щоб у нас було гарно, акуратне відро. І таким чином ми заправляємо верхній, верхній ряд. Так, дівчатка, ось так виглядає натягнуті лози. Ось так виглядає середина. Бачите? Всередині всі оце все затягнуте. Тепер можна вже приходити до плетення. Плет-, плетете собі як хочете. Я, наприклад, буду в'язати методом полу восьминіжка, тобто стойки окремо. І зараз буду в ці, е, час, е, в ці м, отвори, там, де не заповнені, вставляти просто е, лози і буду в'язати. Хтось в'яже е, окремо сто-, лози сюди вставляє, ну мені щось так краще подобається, бо тому що можна натягнути і вони не вилазять абсолютно. От. Ось так. Все, тепер приступаємо до основного плетення.